You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю!
Play my emotions like a pair of puppet strings.
Мене звати Іра, я мама трьох діточок. Я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Друзі, свою розповідь почну з театру. Знову були з Денисом у театрі у п'ятницю, і дуже випадково, буквально за один день я вирішила зайти на виставу і подивитися, бо я дуже хотіла саме на цю виставу потрапити. І уявляєте, було лише 2 місця на другому ряді, вони начебто мене чекали, хоча до того вже було все розкуплено, просто видно було, що хтось відмовився. Вистава, це ще й була прем'єра, і пам'ятаєте, я вам розказувала, що одним з моїх улюблених акторів театру є Олександр Кобзар. Так ось він в цій виставі виступав режисером-постановником, і це мега крута вистава була. Правда, вона тривала дещо довше, але вона мега і мега крута. До речі, саме у цій виставі ось цей ось чоловік, сивоволосий такий, той, що сидів зліва, це Олексій Поліщук, актор, і це чоловік моєї знайомої актриси. Її я знаю, можливо, ви теж можете знати, бо моя мама дивиться з нею серіали. Це Леся Островська. Дуже круто, мені теж подобається просто неймовірно, як вона грає. І ось її чоловік в театрі виступає, а вона більше в кіно знімається. Така <laughs> акторська родина. Просто сходіть, я однозначно рекомендую цю вам виставу. Вистава в Лесі Українки називається «Брати». До речі, так як це була прем'єра, то я ще стільки не бачила зірок кіно. Ну, зазвичай ми більше по кіно, знаємо акторів в одному місці, котрі виходили на сцену, вітали акторів, котрі грали у виставі, і у вестибюлі я там зустрічала, так, не знаю, як їх звати, але я знаю, що це, ну, такі, знаєте, немаленькі актори. Ось, тому мені, ну, просто безмежно сподобалось.
Доброго ранку. У мене ранок суботи, хоч він сьогодні і без залу, ну, ранок принаймні, далі як уже складеться, бо у сестри там дещо інші трошки плани. <laughs> Але настрій гарний, бо вчора була класна вистава. Правда, дещо видно, що мозок був перевантажений. Вистава тривала довше, ніж вона була заявлена. Вона на годину довше тривала. Я не знаю, як так вони <laughs> Так якось вийшло. Але дуже крута. Ну от прямо от дуже-дуже. Мені дуже сподобалась постановка і дуже крута. І мозок мій обробляв це все. Ми приїхали додому вже півдесятої чи навіть пізніше. І мозок це все обробляв мій. <laughs> Тому спала так собі, але встигла вже зранку сходити на базар, з'їздити. Хотіла ще в ліс, але не встигаю, бо потрібно поїхати забрати дівчат з вокзалу. Всім гарного дня!
Не встигла показати вам покупки, бо просто не було банально часу відзняти все. Але ми встигли поїхати до наших кумів, бо на тижні якраз у Діанкиного хресного було день народження, і нас так запросили. Це Файна Таун, великий такий комплекс житловий, дуже крутий насправді. Там дуже багато майданчиків, класно, звичайно, зроблено там для життя. Ну, реально, для життя з дітьми є все. Наші діти дуже раділи тому. Лев всюди так лазив, ну, взагалі класно.
<laughs> Злазь сюди.
Після у нас була запланована поїздка на контест до Ілюші у Блокбастер. Ми не бачили його виступа, а взагалі так сталося, що він і не виступав, там на плутанина вийшла якась з категоріями. Але знаєте, за що я подумала? Що дуже круто, що ми туди приїхали і побачили і ось цю атмосферу, і де взагалі Ілля є. Я до того була лише у скейт-парку на ВДНГ, а дуже класно і дуже потрібно розуміти, чим твоя дитина займається, чим захоплюється. Ось я подивилася навкруги на ось цих ось підлітків, і в деяких речах, котрі ми іноді обговорюємо з Ільєю, я його більше зрозуміла насправді.
Привіт, друзі. Я, як завжди, в машині. Але зараз уже, мабуть, Лев не перенесеться. Це так уже порозмовляти, навпаки, щоб прокинувся швидше. Була сьогодні на УЗД на черговому, аж на 37 тижнів мені призначено було. І через те, що Левчику ставили затримку розвитку плоду після 32-го тижня, тому перестраховуються. І уявляєте, зараз у мене цей самий стоїть діагноз ЗРП. Правда, трішки більший перцентиль, ніж був із Левчиком, але на 37-й тиждень мені ставлять лише 2400 вагу. І це сьогодні понеділок, на п'ятницю записано до лікаря, до свого. Зробили ці всі маніпуляції з вимірюванням серця. По УЗД все добре, Доплер все добре. Цей Цей апарат той, що там лягаєш, забула, як він називається. Теж все добре. Ну і показники гарні, але вагу ми дуже погано набираємо. Побачу, що мені скаже лікар, але знаю, що до 39-го тижня вони можуть приймати відмову від мене, а потім вони можуть наполягати на тому, щоб раніше відбувались пологи. Чого дуже-дуже не хочеться, але у мене так і з Левчиком було. Чому так? Я не знаю. Старші діти, Ілля і Діана, народжувалися 2900, Левчик і 2,5 кілограми не був, і тут знову така сама штука. Напевно, мій організм не може це все витримати, дати всього. Я не знаю. Я не знаю, чому так. Але наскільки я зрозуміла, що розвиток іде пропорційно все, окрім ваги, тобто маленька вага. Не знаю, чи вони будуть звертати увагу на попередні всі пологи, і що вага дійсно у всіх була не дуже то і велика. Але ось так. Такі. Всплакнула, звісно, вже це трошки перенесла, перенервувала. <laughs> Левчик сьогодні зі мною в ЖК їздив. Там довелося знову тикнути телефон, щоб він сидів, бо він не сидить взагалі на місці. Ось такі справи. Так що і по досвіду знаю, що Левеня гарним хлопчиком народився, хоч і йому ставили це ЗРП, і все добре, все нормально. Але все одно ти тривожишся. Тривожишся, а що може статися, а що може піти не так. Якось так. Але буду триматися, <laughs> обіцяю. І дуже не хочу, та й немає просто можливості, немає. Якщо мене з Левчиком були поклали у лікарню, я там, мабуть, тижня 3-4 була до пологів, то зараз у мене взагалі немає цієї можливості, бо маленька дитина вдома. Ось почуваю я себе нормально, ну, в плані того, як вагітна, та на мене зараз дивляться і кажуть, ти наче й не вагітна, бо за левом бігаєш, як козочка пригаєш. Ну, <laughs> звісно, що якби цієї потреби не було, то я б не пригала і не бігала б. Але доводиться. І досить себе нормально почуваю. Як для вагітності чудово. В 37 років <laughs> чудово. Але все одно от вискакують такі ось штуки.
Так що всім здоров'я і нехай буде лише так, як хочете ви. Ще трішки поговоримо стосовно ЗРП. Вчора, це позавчора я була у ЖК, а на вчора була записана до лікаря на УЗД, записалась самостійно в Добробут. Це той, до кого я ходила із Левчиком. Він класний. Він не лише УЗДист, він і лікар вищої категорії, лікар-гінеколог. І він спеціалізується на таких питаннях, ну, в тому числі і ЗРП. Він там десь при якомусь інституті також працює, ну, такий досить, досить класний. Якщо є якісь спірні питання, то це так, інформація для вагітних. Можу його радити точно, Парпалей Євген Іванович. Вчора я попросила Дениса зі мною поїхати в підтримку. І були на УЗД. Він також, в принципі, так, він підтвердив, що все ж таки є ЗРП. У мене термін 37 тижнів, а деякі показники по дитині відповідають на 34 тижні. Тобто відстає трішки у розвитку. Але дуже надію, що все буде добре. Його заключення таке, що потрібно спостерігати. Але, ну, спостерігати, якщо нормальний стан дитини, то окей. Якщо щось уже буде там, чи серцебиття, чи буде по доплеру щось не так, то тоді треба ставити родорозрішення. Але, ну, типу, навіщо тримати, якщо немає результату від того, що дитина знаходиться в утробі матері, якщо вона не розвивається, навіщо тримати, якщо дитина, коли самостійно починає дихати, їсти, то швидше набирає вагу і поправляється. <laughs> Ну і так дійсно з Левчиком так і було. Ось. Тому спостерігати ще до свого лікаря піду у п'ятницю, піду здавати завтра і післязавтра ще аналізи. <laughs> Те, що записувалось на безкоштовні вітамін Д і ферритин. Так що так, <laughs> є куди побігати, і це все з Левчиком, бо я і не хочу напрягати Дениса, та і зайнятий він завжди по роботі. Загалом так, поки що спостерігаємо, а далі вже як мені скажуть. Але знаєте, як насправді все може швидко взагалі відбуватися. У нас так вийшло, що у нашого кума, він Діанку хрестив, у нього дружина вагітна, і в неї термін на 10 днів Раніше, ніж у нас стоїть. І сьогодні ми отримали дуже гарну новину за те, що у них з'явилася дівчинка, у них вже є синочок. Дівчинка у них народилася сьогодні. Тобто вона вирішила на тиждень раніше. Ось чекаю зв'язатися з породілею, щоб дізнатися всі подробиці, бо мені дуже-дуже цікаво. Я знаю, що вона мала народжувати в Лелеці. А як воно все у них там пройшло, дуже цікаво. <laughs> Ось, і так сьогодні ранок почався. Мені було не дуже добре зранку, я лежала, поки Левчик ще лежав, але коли і телефон не брала дуже довго до рук. А Денис, коли мені вже сказав за це, бо він побачив це сповіщення, боже, така радість, такий, знаєте, настрій такий, <laughs> прям реально підняло настрій. Так що я за те, що невідомо, як воно може бути взагалі, як вирішиться доля, і як дитинка захоче взагалі народитися, бо у них термін стояв один, а на тиждень раніше з'явилася. А, до речі, вчора на УЗД, ну, якщо у звичайних ЖК немає такого апарату, напевно, щоб показати в 3D взагалі дитинку, то вчора мені показали, і вони роблять такий колір, такий якийсь тілесний, що його так прям видно, от просто як дитину прям ти бачиш. Я вам кажу, так схожа на Левчика дитина. От прям я дивлюся, кажу, Денис, у мене прям думка закралася, а може це все ж таки хлопчик? Бо я на дівчинку більше розраховую. А вчора так прям дивлюся, реально так схожий на лева. Ну от носик, вообще губочки такі, ну дуже прям вообще. Теж вчора не стрималася, але то вже були сльози щастя. Да, дуже, дуже схожий. То може і хлопчик ще, <laughs> я не знаю. Які ваші ставки? Давайте, які ваші ставки? Хлопчик чи дівчинка буде?
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Дякую вам за нескінченну підтримку. І до нової зустрічі. Пока-пока.